Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про додаток, в якому ми будемо майнити криптовалюту, будемо майнити її на телефоні. Цей додаток називається HUT вісім. В ньому ми будемо заробляти як безкоштовно, так і можна заробляти з мінімальними вкладеннями. Все я вам в цьому відео покажу. І доки я буду переходити до даного відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, адже майже дев'яносто відсотків людей, які дивляться мої відео, є не підписаними. Тож давайте це все змінимо і обов'язково підпишемося. І також для тих, хто додивиться відео до кінця, буде бонус, як ви зможете отримати відразу один долар на старт, і я покажу вам, що для цього потрібно зробити. І коли ви вже підписалися, тепер давайте перейдемо до даного додатка. І так, давайте перейдемо безпосередньо до майнера, я покажу вам, на чому і як саме ми будемо заробляти. І також покажу вам, які взагалі там є системи. Якщо хтось хоче заробляти більше, може заінвестувати і заробляти вже набагато більше. А ми з вами наразі будемо пробувати заробляти тут безкоштовно. Посилання на даний майнер буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся. Проект дуже свіжий, новий, недавно вийшов тільки на ринок, тому надіюся, що він буде працювати і буде нам приносити пасивний дохід. Відкриваємо нашу програму. Після реєстрації ми попадаємо на ось таку сторінку, де знаходяться безпосередньо наші всі вкладки і наші майнери. Один майнер можна придбати собі зовсім безкоштовно, він буде нам майнити приблизно два з половиною до трьох центів в день. Ви просто нажимаєте оренда, саме перший майнер. І тут буде замовити зараз. Тобто, як ви бачите, за годину він нам буде приносити нуль цілих два нулі один сатошик, тобто за сутку виходить два з половиною центи приблизно. Він зовсім безкоштовний, його собі може встановити кожен. А далі в нас тут є також майнери, які вже приносять набагато більший дохід за годину, за добу, але відповідно за них вже потрібно заплатити. Ось, наприклад, за десять доларів є в нас на необмежений період, тобто тут, як пише, він працює три роки, а за десять доларів ви отримаєте щогодинний дохід два центи, тобто за добу ви будете отримали приблизно п'ятдесят центів, можливо навіть п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Ви просто нажимаєте замовити і його собі орендуєте. Орендувати кожен майнер можна лише один раз, мені так принаймні кажеться. Ось тут пише, хто буде хотів собі детальніше почитає про умови даного майнера. А ми з вами перейдемо більш детально розглянемо даний проект, дані вкладки. З самого верху у нас тут є запросити, тут буде ваш реферальний код. Далі у нас є поповнення, поповнюєте в доларах через мережу T R C двадцять, тобто так як звичайно ми поповнювали в інші додатки, чи там виводили. Також є виведення коштів, виведення звідси мінімально п'ять доларів, також через мережу T R C двадцять, тут можна прив'язати свій гаманець Як ви бачите, в мене вже на балансі один долар п'ятдесят центів назбиралося. Далі є моє, мій видобуток. Тут будуть показані всі ваші майнери, з якими ви будете збирали прибуток. Прибуток надходить вам кожної години, тобто ви можете кожної години собі збирати. Ось як ви бачите, в мене вже видобуто три сатошики, і давайте я їх заберу. Ви просто нажимаєте забрати, тут підтверджуєте і все. Дохід успішно зібраний, і тут в мене вже зібрано три центи. Я ось буквально вчора реєструвався, тут три центи в мене вже зібрано. Пише за годину, яка потужність, все тут описано, і також ви можете завершити. Якщо ви, наприклад, купите собі майнер за десять доларів, ви в будь-який час можете завершити, і вас забирає лише десять відсотків комісії, а кошти повертаються на ваш аккаунт. Тобто ви просто втрачаєте один долар, а дев'ять доларів за майнер, який ви заплатили, вам все одно повертається. Тобто в будь-який час, якщо вам щось не сподобалось, ви можете завершити і вивести звідси свої кошти. Також у нас тут є статус віп, але він платний. Першого рівня він дається кожному, це він безплатний. Щоб придбати собі другого рівня статус, це вже на виведення коштів, щоб мати можливість більші суми виводити, вже п'ять доларів коштує, третього рівня тисячу доларів і четвертого рівня п'ять тисяч доларів. Ну, нам такі суми великі тут, можливо, не буде потрібно, але ось другого, щоб виводити п'ятсот доларів в день, можна собі буде з часом і придбати. Також знизу у нас є ще продукти. Тут є вже майнери, які ми можемо придбати собі на певну кількість днів, а саме є на тридцять, на шістдесят, на сто двадцять днів і на триста шістдесят п'ять днів. п'ять тисяч доларів коштує він, не знаю, чи хтось буде хотів ризикнути взагалі в цьому проєкті такі гроші завести. Далі в нас є наш гаманець. Тут відображаються ваші активи, також винагороди за першого рівня, винагороди за другого рівня, тобто за вашу команду є поповнення і є вивести кошти. Також можна приховати свій гаманець, хто не бажає ним ділитися з ніким. І є мій. Тут знаходиться вже ваша команда, деталі активів, тобто які ви робили транзакції, адрес для виведення можна сюди додати, ви просто нажимаєте і тут буде додати адрес, куди ви будете виводити кошти, і також вказати свій пароль. Пароль ви вказуєте цей шестизначний при реєстрації, і пізніше ви просто його вставляєте сюди, щоб додати адрес на виведення. Далі в нас є повідомлення, можемо з ними переписуватися, є змінити пароль, змінити пароль безпеки, вийти, версія додатка і онлайн-служба підтримки. І для тих, хто додивився відео до кінця, зараз розкажу вам про цей бонус, про який говорив на початку, як отримати тут один долар і що для цього потрібно робити. Вам просто потрібно зробити скріншот ось даної сторінки, де пише ваш ай ді, і відправити в групу їм в Telegram. Я залишу посилання на дану групу в описі цього відео. Ви просто відправляєте даний скріншот і додаєте там, наприклад, опис «Хочу отримати свій бонус» чи там «Буду радий за бонус». І все, і можливо за десять хвилин, можливо відразу вам буде надіслано один долар, в який ви будете мали вже на старт. Ось така в нас програма, надіюся, вдасться в ній нормально заробити, можливо так і непогано навіть заробити, в залежності як довго буде працювати програма і скільки я сюди заінвестую і які в мене майнери будуть.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.